Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Значить, розповім я про те, що у нас приїхало останніми днями, що ми прийняли в роботу, та розповім також, як підходить автопідбір в Україні. І розглянемо, які автомобілі можна приганяти зі Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день вигідно, а на які не варто навіть приганяти. Розпочнемо ми, напевно, з того, що зустріли ми один із цікавих автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, це Nissan Quest. Цей автомобіль взагалі без пошкоджень, у нього, звичайно, немалий пробіг, 177 тисяч миль, але він в досить такому пристойному стані, зараз його приймаємо в роботу, він, до речі, продається, його можна придбати по досить вигідній ціні 11 тисяч доларів, якщо ви хочете стати його власником зараз. Звичайно, коли автомобіль відремонтується, то в нього буде зовсім інша ціна. Пропоную на нього подивитися. Та Nissan Quest. Давайте подивимося більш детальніше. Звичайно, в Renegade є власник, а ось, до речі, Nissan Quest можна придбати. Ми його купили в Сполучених Штатах Америки, він прибув зараз на СТО, та цей автомобіль продається. Якщо ви хочете придбати його саме зараз в такому стані, як він є, його ціна буде складати 11 тисяч доларів. Прошу звернути вашу увагу, що автомобіль абсолютно цілий, він абсолютно не битий. Це цілесенька машинка. У нас тільки розбите ось це скло. Все остальне нема ніяких абсолютно пошкоджень. Автомобіль без ДТП. Він купувався з такою поміточкою, як Transmission Damage, ну тобто щось по коробці. Зараз заведемо, поїдемо та побачимо. Автомобіль подивимося по салону. Ми побачимо, так, звичайно, він буде потребувати невеличкої хімчисточки, але то не проблема. Так, і цей автомобіль семимісний. Там у нас два ряда, там три сидіння, тут два і тут впереді два. 3,5 двигун, газ четвертого покоління стає. Зараз будемо займатися розвантаженням цього автомобіля. Та нагадаю, якщо ви хочете його придбати, можете телефонувати. Перевірили мастило в двигуну, зараз підключили ще додатково акумулятор, підкачуємо колеса і будемо зараз спускатися. Досить прикольно в цьому автомобілі роздвижні двері, тобто бокові вони їздять, виходить. Це досить зручно пересуватися саме на таких автомобілях, тому що можна сісти сюди, поставити свої речі там сюди чи туди. Ну, тобто, коли двері відкриваються так на себе, знаєте, то незручно тоді сідати, а так набагато зручніше. То я знаю, що вибирають такі автомобілі.
Звичайно, тут автомобіль буде потребувати хімчистки, світлий салон, і знаєте, з роками воно трошки дає про себе знати. Але хімчистка, вона все виправляє, це взагалі не проблема. Саня вже за кермом, попробує зараз погазувати, може
Ага, боком, боком їздити будемо зараз.
зіскочить зараз з автовоза. Зараз потрібно буде нам всім зібратися, трошки підпрягтися, тому що основна проблема заключається в тому, що, бачите, автомобіль знаходиться впереді, там була перша машина, вона вже з'їхала, власнику Nissan Leaf завезли. І коли він стоїть на лафеті, то вона так от наклонена. Потрібно буде багатьом зараз хлопцям зібратися, так підштовхнемо її туди. Так, іде розвантаження авто, вперлося, тільки що його підтолкнули. І зараз потихеньку по лижам спускаємо його вниз. Ну, почти run and drive. Машина, до речі, заводиться, але не їде. Ну, в неї, як я сказав, transmission damage. От, вона заводиться, але не хоче їхати. До речі, може бути таке, що американці для того, щоб її списати, зняли просто тросик з коробки передач. Зараз дійсно ми автомобіль завеземо на дефектування, вже там звільниться підйомник і потім вже знизу будемо дивитись на автомобіль, щоб більш зрозуміліше було, але є на це досить велика надія і може бути такий легкий ремонт. Але якщо ні, то прийдеться замінити коробку. В принципі, на ці автомобілі вони не дуже дорогі. 3,5 двигун, газ четвертого покоління ставиться, ну знаєте, все як має бути. Велика, надійна, потужна машина, якою можна подорожувати далеко всією родиною. Зараз заведемо автомобіль, по чуть-чуть поколдували біля нього і попробуємо на ньому поїхати. Ну, як бачите, він заводиться, а от нам би ще на ньому поїхати, взагалі було б гарно. Зараз побачимо. Ні, газує, та не їде.
Та ні, там без масла.
А щуп доставали чи ні? Щуп, дивились?
Да, дивились.
Тут з кнопки закриваються двері. І відкриваються, бачите, руки нічого не брали.
Що, поїхав?
Подожди, двери позакрывать.
А, поїхав, отак. Ну, якщо трошки підпихнуть, то поїхав. Ну, зараз буде питання з коробкою, потрібно буде вирішити. Ну, цікавий варіант, як на мене, цілого автомобіля. Тому що далеко не завжди зі Штатів є можливість привезти саме цілий автомобіль.
Ну, трошечки зараз по коробці повозимося, я думаю, все буде добре. Так, Ренегейт далі їде до замовника, він буде ремонтувати в себе його на СТО. А я нагадаю, з нами ви можете замовити автомобілі як під свій ремонт, так і у нас на СТО можемо робити, як вам зручніше.
Під наш ремонт чи під ваш.
Да. Ну, це, може, візьмемо Віталіка, ріхтовщиком буде у нас скоро працювати, на співбесіду прийшов. Як бачите, квест достатньо цікавий, тому якщо він вам потрібен, сподобався, ви можете його забронювати під себе. Там, скоріш всього, потрібно буде замінити коробку. Зараз ще майстри почаклують над ним, спробують щось все-таки зробити, ті коробки передач. Але якщо не вийде, то замінити коробку та і все. Далі у нас прибув ще один автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, і це була Mazda CX-5. Автомобіль 2020 року випуску, автомобіль в гарній комплектації, комплектації Grand Touring. Якраз цей автомобіль у нас застряв в Польщі, в порту Гдині, та він вже був тудова доставлений в Київ, прийняли автомобіль в роботу. Пропоную на нього подивитися, як ми його розвантажували. Була прикольна ситуація, як підвезли автомобіль і лафет трошечки піднявся. Давайте подивимося. Ще одне авто прибуло зі Сполучених Штатів Америки, Mazda CX-5 в гарній комплектації. Комплектація Grand Touring. Автомобіль у нас був в Польщі, перенаправлений з Турції. Автомобіль застала війна в дорозі, тому прийшлось зробити переадресацію йому. І зараз він прибув в Україну. Значить, сама максимальна комплектація Grand Touring на повному приводі. Пробіг 18 тисяч 2020 року автомобіль. Ну, повна максимальна комплектація з люком, з усім. Зараз будемо розвантажувати та приймати в роботу. Завезли зараз на територію СТО автомобіль. У нас є пошкодження по ходовій. Замінили вже запасочку, поставили на ліве заднє, ліве переднє. Зараз тут є пошкодження також по ходовій. Може, пам'ятаєте, колись практикували щось подібне по Nissan Rogue Sport, кашкайчик у нас був. Тобто зараз чуть-чуть рычаг підварити, щоб автомобіль міг їхати своїм ходом, спустити, та можна було його по території СТО переміщати. І зараз будемо знімати. Далі буде дефектовка, дефектування, тобто зрозуміємо, які потрібні запчастини для ремонту автомобіля. Зберемо ці запчастини, привеземо на СТО. Далі СТО візьме автомобіль в роботу та займеться відновленням. Повністю все по кузову, потім по малярним роботам, хімчистка, поліровка, все можна зробити.
Автомобіль завівся, працює. Зараз трошечки йому підлатали ходову на лафеті прям. І спробуємо своїм ходом акуратненько зараз з'їхати. Стоп, стоп.
Нічого, нічого, давай, давай.
Автомобіль у нас вже приземлився, трошки покачали кенгушика. От, і автомобіль вже на землі. Це новий тип двигуна вже Skyactiv G. Автомобіль завівся, працює. Авто в гарній комплектації, трошки підлатали його. От, така от панелька, приборна панель. Ну, ці всі помилки, це все виправляється. Музика Bose, гарна комплектація в автомобілі. Будемо відновлювати. Створили вже чат-групу з замовником. Далі там будемо все узгоджувати, що купуємо, що міняємо, що ремонтуємо та таке інше. Тут поряд у нас є ось такий мотоцикл. Така прикольна штука. Готується, я думаю, буде зроблений. Я думаю, буде в продажі, можна буде його трошки пізніше придбати. Він поки в роботі. Ну, поки все. Якщо вам здається, що підібрати автомобіль в Україні достатньо просто, то я вам скажу, що це не так. Є у нас в підборі один із автомобілів, це Jeep Compass після 2014 року, 14, 15, 16 рестайлинг першого покоління, який ми зараз маємо в пошуку. І знайти живий цілий автомобіль достатньо складно, тому що кожен із них має досить такі серйозні дефекти. Ось, наприклад, поїхали дивитися перший автомобіль, і який мене достатньо сильно розчарував. Тому що по фотографіям він виглядає достатньо непогано, власник говорить, що він такий достатньо непоганий, але коли ми приїхали, я приїхав до автомобіля, почав його огляд, то коли, знаєте, пальці влазять в щелі в автомобіль, ну це трошечки ненормально. Ну, в будь-якому випадку пропоную вам на це подивитися. Зараз пройдемося по кузову, по лакофарбовому і по всьому. Так, починаємо з правого переднього крила. Тут у нас трошечки не в зазорі.
По фарбуванню 156. Заточкований скол фарби. 168. Ліве переднє крило 182. 159. Так, гума. Гума у нас літо. Десь 6,5 плюс-мінус залишок протектору. Диски в гарному стані. Нові, я б сказав би. Так, гума у нас 17, легкосплави, і це у нас 34 неділя 19-го року. 5, 159, 176, 177, 145, 165. Так. Тут у нас по зазору чуть збільшений бампер. Збільшений у нас зазор. Ось тут менше. Тут шпаклівочка. Це у нас також тут нема зазора, потрібно робити. Криша 191. Є. Водійська карта. Безпосередньо сама накладочка під лікоть водія. Має ось такий дефект. Можна пофарбувати, можна замінити на якусь нову з розбірки. Так, комплектація у нас звичайна, спорт, тканеві сидіння, в принципі, ніяких потертостей, порватостей чи чогось такого немає. Ну, двигун у нас працює звичайно, рівно, без ніяких нарікань зовсім. Так, по підкапотку. Значить, оцей пластик у нас трошечки пошкоджений. Тут у нас не вистачає болтика. Тут також. Тут, напевно, ще якась накладочка має бути, да, щоб закривати ось це. Тут не вистачає цієї накладочки.
Тобто, як бачите, придбати автомобіль з авторія також задача не з простих. Здається так, ти відкриваєш авторія, дивишся, та ось таких компасів воно від 8 тисяч куча. Особливо є багато коментаторів, які люблять написати, що така машина стоїть набагато дешевше, чим ви зробили, та таке інше. Але я хочу нагадати, що у нас з СТО виходять автомобілі, приближені до ідеального стану, а не те, що, як правило, продають вообще убитняк конкретний. І, як на мене, брати автомобіль кривий по кузову, тому що він там кривий, ті пальці влазять туди не просто так, тому що Автомобіль не дотягнутий по кузову, він просто-напросто кривий. Але на цьому це все не закінчилось, ми продовжили пошук далі, відкриваємо авторія, дивимось, є багато автомобілів. Ось один і, наприклад, непоганий, чорненький такий продається, також достатньо доступна ціна, набираємо продавця, дивимося, у нас по фотографіям пошкоджений лівий задній бампер, мінімальні пошкодження були на аукціоні, але ж думаю, ну, з такими мінімальними пошкодженнями ну, точно зробили нормально автомобіль. Набираю продавця, він каже, що в автомобіля пошкоджена і криша, в автомобіля пошкоджено абсолютно все, і торгуватися він не готовий, і ми до нього не поїхали. З'являється на авторія нове оголошення. Це одна із переваг, коли ви замовляєте автопідбір під ключ, то ми можемо виїжджати до вашого автомобіля достатньо оперативно, якщо він гарний, то встигнути його забрати. Приїжджаю до машини, починаю її дивитися.
Місце ДТП. Місце ДТП у нас було саме в цій частині. Так, у нас гарна гума на автомобілі для бездоріжжя, вона зимова. Тут у нас на бамперу є ось такого роду царапинки. Ось підфарбування таке, потьоки. Такі неважні. По ремонту, ну, звичайно, по ходовій у нас пошкодження було саме тут. Потрібно буде підіймати на підйомник, щоб дивитися більш детально. Ось на водійські дверки у нас є також потьоки краски. Зацарапані у нас трошечки дверки. Далі йдемо пасажирські дверки. Ось у нас такі царапинки і теж фарбою отак поквецяно. Так, це у нас все царапини, царапини, царапини. Задній бампер у нас. Задній бампер тут у нас в царапинах, а ось тут у нас ось така вм'ятина. Я навіть не знаю, наскільки є сенс користуватися зараз товщиноміром. Ну, машину треба повністю перекрашувати. Для якихось, може, робочих цілей. Ось вм'ятина. Тут царапини, це все в царапинах. Це царапини, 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 царапини. Це все царапини. Значить, вм'ятина тут, вм'ятина, все в вм'ятинах, краскою покецяно. Ось так, ось так. Релінги побиті. Ну, не бачу, ось криша також пом'ята, подерта, поцарапана, краскою залита. Не знаю, я не бачу сенсу її дивитись далі. Це ось також царапини, царапини, царапини. Ось все в царапинах.
Дивіться.
Так, машина вроді наче непогана, але вона вицарапана повністю вся вкруг, у неї пошкоджена криша. Половина машини, там де були царапини, знаєте, заляпали отако краскою. Ну, от, і машина, ну, в просто ужасному стані, і на задній ляді ще знаходиться така здоровенна вм'ятина. Я не зовсім розумію, ну, віддавати 10 тисяч доларів за автомобіль такий, ну, для мене не зовсім зрозуміло, але тим не менш є й таке. З нами ви можете придбати автомобілі в Сполучених Штатах Америки, привезти їх в Україну та відремонтувати якісно у нас на СТО під ключ. Також з нами ви можете підібрати автомобіль в Україні, є послуги по підбору під ключ, є послуги експерт на день. Ми цілий день з вами будемо їздити, шукати ваш автомобіль. Є послуги разової перевірки автомобіля, тобто ви на авторія знайшли потрібний вам автомобіль, щоб до нього не їхати, можете замовити перевірку. Ми з'їздимо, перевіримо і дамо вам по автомобілю повний звіт. А те, що відноситься до вигодності пригону автомобілів, ну дивіться, зараз ми такий компас шукаємо там в бюджеті 10-11 тисяч, і поки достатньо складно його знайти. Привезти аналогічний автомобіль без ремонту із Штатів можна біля 9 тисяч доларів, дешевше не вийде, тому що доставка йде через Клайпеду, а звичайно здорожчала доставка, тому що аби було б через Одесу, так як це було раніше, то можна було б і дешевше, проще було б тоді привезти його зі Штатів. Плюс якийсь мінімальний ремонт, і автомобіль в гарному стані може вийти від 11 до 12, ну все-таки ближче до 12 тисяч доларів. І коли ми їздимо, шукаємо аналогічні автомобілі по РІА, то ми бачимо, що вони дійсно проблемні. Ну і 400 тисяч гривень, ну я б не хотів би віддавати за такий автомобіль повністю коцаний в косяках і кривий, наприклад. Не знаю, як рахуєте ви, напишіть в коментарях. Але якщо ми розпочнемо розглядати автомобілі від 2018 року випуску, то ми дивимося, що можна, в принципі, привозити їх дешевше, вигідно буде. Що ми будемо розглядати, так як ми Mazda цю CX-5 Grand Touring привезли, да? Тобто автомобілі 2020 року, 21-го, 22-го, ми відразу бачимо, що дійсно автомобілі можна привезти дешевші, зробити краще, зекономити та мати якісний автомобіль з малим рідним пробігом. Тобто сенс зараз заключається в тому. Не знаю, коли відкриють порт Одеси і можна буде возити через Одесу, то більш ці дешевші автомобілі 14-15 року, я думаю, буде більш-менш вигідніше привозити зі Сполучених Штатів. Але на даний час, поки ми веземо автомобілі через Клайпеду Литву, такої вигоди немає. Тому сенс замовляти автомобіль є, але більш свіжіший, з меншим пробігом, в кращій комплектації ви його отримаєте. Ми працюємо стабільно, наладили
Наново роботу повністю зі Штатів. Абсолютно все чітко. Приходять автомобілі в Клайпеду, тиждень-півтора автомобіль розгружений і вже тут в Києві. Тому якщо потрібно замовити, можете це зробити. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк та поділіться з ним з друзями. Чим більше поставите лайків, тим сильніше це підтримує канал та допоможе нам розвиватися. Нагадаю, що ми поки працюємо по акції, по скидки, і послуги під ключ складають $500. Це у нас продовжилось на жовтень, я думаю, буде продовжуватися і надалі. Для того, щоб змотивувати вам і вам було приємніше замовляти авто зі Штатів, ми вирішили знизити послуги поки тимчасово, але я думаю, це тимчасово поки затягнеться на якийсь час. Тому якщо вам потрібно авто зі Штатів, телефонуйте, ми можемо зробити вам його під ключ.